Знаєте, що найчастіше руйнує стосунки? Ні, не зради і не брехня. А те, що ми не вміємо нормально попросити про те, чого хочемо. Замість простого «мені потрібна твоя допомога», ми говоримо «ти ніколи мені не допомагаєш, завжди все на мені, я вже не можу». І от ви не попросили, ви звинуватили, а людина, яку звинуватили, не допоможе, вона буде захищатися. Привіт, це Катерина, і сьогодні ми говоримо про те, чому так важко попросити про те, що нам потрібно. Ми дослідимо інструмент DESO. Це структура, яка допомагає говорити про свої потреби так, щоб вас почули. Що таке DESO? Це абревіатура. Вона розшифровується так. D – Describe – опиши. E – Express – вирази емоції. S – Specify – конкретизуй. O – Outcome – озвуч наслідки. Це чотири кроки, які перетворюють вашу скаргу на конструктивне прохання. Зараз я все детально розповім. Крок перший. Describe. Опиши ситуацію. Перше, що треба зробити, описати саме те, що сталося. Без оцінок, без перебільшень, без драми. Просто факти. Не ти завжди спізнюєшся, ти не поважаєш мій час. А ми домовилися зустрітися о сьомій, зараз вісім тридцять, а ти ще не прийшов. Відчуваєте різницю? Перший варіант – це звинувачення. Завжди, ніколи не поважаєш. Це оціночні судження. І коли людина їх чує, вона автоматично йде в оборону. Другий варіант – це просто опис того, що відбувається. Ніхто не може з цим посперечатися, бо це факт. Ось ще приклади. Замість «ти постійно сидиш у телефоні, коли я з тобою говорю. Тебе взагалі не цікавить те, що я тобі кажу». Краще сказати так. Я помічаю, що коли я розповідаю про свій день, ти дивишся в телефон. Замість «ти ніколи не прибираєш за собою, я вже втомилася бути твоєю прибиральницею». Краще сказати «я бачу, що після сніданку посуд залишається на столі, а я прибираю його ввечері». Чому це так важливо? Коли ви описуєте факти, а не звинувачуєте, людина відчув... не відчуває нападу. Вона може почути вас замість того, щоб захищатися. Крок другий. Експрес. Вирази свої емоції. Тепер, коли ви описали ситуацію, треба сказати, що ви при цьому відчуваєте. І тут головне говорити про свої почуття, а не про те, що робить інша людина. Магічна формула. Я відчуваю замість ти мене змушуєш відчувати. Продовжимо наші приклади.
Я помічаю, що коли я розповідаю про свій день, ти дивишся в телефон. Я відчуваю себе ніби непочутою і неважливою. Наступний приклад. Я бачу, що після сніданку посуд залишається на столі, а я прибираю його ввечері. Я відчуваю втому і розчарування. Чому не ти змушуєш мене відчувати себе непочутою? Бо ніхто не може змусити вас щось відчувати. Ваші емоції – це ваша реакція. І коли ви берете за них відповідальність, це звучить більш зріло і чесно. До речі, тут важливо називати справжні емоції. Не абстрактне «мені погано», а конкретне «я відчуваю сум, злість, тривогу, самотність, образу, розчарування». Чому це важливо? Бо коли ви називаєте емоцію, ви даєте іншій людині шанс вас зрозуміти. Людина не телепат. Якщо ви не скажете, що вам самотньо, вона може думати, що ви просто дратуєтеся. Крок третій. Specify. Конкретизуй прохання. А тепер найважливіше. Скажіть, чого ви хочете. Конкретно, не натяками, не через «ти маєш сам зрозуміти», а прямо. І тут теж є правила. Ваше прохання має бути, по-перше, конкретним, не будь уважнішим, а коли я розповідаю про свій день, відкладай телефон на десять хвилин. По-друге, реалістичним, не ти маєш завжди бути зі мною, а давай проводити разом щонайменше два вечори на тиждень. По-третє, позитивним, не перестань ігнорувати мене, а почни питати мене про те, як пройшов мій день. Давайте доповнимо наші приклади. Я помічаю, що коли я розповідаю про свій день, ти дивишся в телефон. Я відчуваю себе ніби непочутою і неважливою. Я б хотіла, щоб коли ми розмовляємо за вечерею, ми обоє відкладали телефони на цей час. Я бачу, що після сніданку посуд залишається на столі, а я прибираю його ввечері. Я відчуваю втому і розчарування. Я прошу тебе мити свій посуд відразу після їжі або принаймні класти його в раковину.
Бачите, це не звучить як напад, це звучить як чітке прохання. Крок четвертий. Outcome. Озвуч позитивні наслідки. І останній крок. Скажіть, що гарного станеться, якщо ваше прохання буде виконане. Не погрози, не маніпуляції, а саме позитивні наслідки. Не «якщо ти не будеш це робити, я з тобою розлучуся». А якщо ми це зробимо, нам обом буде краще. І ось чому. Давайте завершимо наші приклади. Я помічаю, що коли я розповідаю про свій день, ти дивишся в телефон. І я відчуваю себе ніби непочутою і неважливою. Я б хотіла, щоб коли ми розмовляємо за вечерею, ми обоє відкладали телефони на цей час. Так ми зможемо справді чути одне одного, і я відчуватиму, що тобі не байдуже те, що відбувається в моєму житті. Другий приклад. Я бачу, що після сніданку посуд залишається на столі, а я прибираю його ввечері. Я відчуваю втому і розчарування. Я прошу тебе мити свій посуд відразу після їжі або принаймні класти його в раковину. Так я не відчуватиму, що все тримається лише на мені, і матиму більше енергії на наш спільний відпочинок. Чому це працює? Ви показуєте людині вигоду. Не для неї особисто, а для ваших стосунків. Ви говорите про ми. Якщо ми це зробимо, нам обом стане краще. Начебто все зрозуміло, але чому так важко користуватися цією схемою? По-перше, нас цього не навчили. У багатьох сім'ях нормою спілкування були саме звинувачення, крики, маніпуляції. Ми росли, дивлячись на це, і думали, от так і треба. По-друге, ми боїмося. Боїмося відмови, боїмося виглядати слабкими, боїмося, що якщо ми прямо скажемо, чого хочемо, нам відмовлять. І тоді ось що, тоді стане очевидно, що нас, на жаль, не люблять. Тому простіше натякати, скаржитися, звинувачувати, бо якщо ви не попросили прямо, технічно вам не відмовили. По-третє, бо ми думаємо, що люди мають самі розуміти. Якщо він мене любить, він має знати, що мені потрібно. Але ж ні, люди не телепати, і навіть та людина, яка вас дуже любить, не може читати ваші думки.
Моя знайома сварилася з чоловіком постійно через побут, приходила додому втомлена, бачила бруд на кухні і вибухала. Та ти взагалі щось робиш у цьому домі, я працюю так само, як і ти, але чомусь лише я прибираю. Тобі начхати на те, в якому свинарнику ми живемо. Він захищався. Та я теж втомлений і взагалі ти просто придираєшся. Тут не така вже й жахлива ситуація. І далі сварка по колу. А потім вона прочитала книгу про асертивність і дізналася про метод DESO і вирішила спробувати. Наступного разу, коли вона прийшла додому і побачила той самий безлад, сказала: «Коли я прийшла додому сьогодні о сьомій вечора, на кухні був немитий посуд з обіду. Я відчуваю виснаження і самотність, бо здається, що про побут турбуюся лише я. Я прошу тебе домовитися зі мною про розподіл обов'язків. Наприклад, хто і коли буде мити посуд, хто виносити сміття. Так я не відчуватиму, що тягну все сама і матиму сили на нас з тобою, а не лише на прибирання». Чоловік відповів: «О, я не знав, наскільки це важливо для тебе. Думав, що ти просто любиш чистоту більше, ніж я. Добре, давай придумаємо систему». І вони придумали, і це спрацювало. Не ідеально, бо вони люди, а не роботи, але набагато краще, ніж коли вона просто кричала. Які типові помилки відбуваються при використанні прийому DESO? Зараз я розповім про те, що люди роблять неправильно, навіть коли намагаються використати цей сценарій. Помилка номер один – псевдоопис. Наприклад, я бачу, що ти поводишся як егоїст. Це не опис, це оцінка, опис. Я бачу, що ти прийняв рішення про відпустку, не запитавши моєї думки. Помилка номер два – маніпуляція емоціями. Я відчуваю, що ти мене не любиш. Це не емоція, це інтерпретація. Емоція виглядає так. Я відчуваю сум і самотність. Помилка номер три. Розмите прохання. Я хочу, щоб ти був кращим партнером. Що це означає? Незрозуміло, краще звучатиме так. Я хочу, щоб ми проводили разом щонайменше одну годину на день, без телефонів і телевізора. Помилка номер чотири. Погрози замість наслідків. Якщо ти не змінишся, я піду. Це ультиматум. Краще сказати так. Якщо ми навчимося говорити про свої проблеми, наші стосунки стануть міцнішими. Коли DESO взагалі не працює?
Треба бути чесними. Цей сценарій не універсальна таблетка. Він не працює, якщо люди не поважають кордони взагалі. Людина має залежність або тяжкий психічний розлад. Ви перебуваєте в токсичних або аб'юзивних стосунках. Людина свідомо маніпулює вами. DESO – це інструмент для здорової комунікації між людьми, які готові чути одне одного. Якщо готовності немає, жоден сценарій не допоможе. І якщо ви використовуєте DESO знову і знову, а нічого не змінюється, можливо, проблема не в тому, як ви просите, можливо, проблема в тому, що людина просто не хоче змінюватися. І це теж важливо знати. Як практикувати DESO? Почніть з письма. Напишіть свій запит за схемою DESO на папері. Це допоможе вам зрозуміти, що ви насправді хочете сказати. Потім прочитайте вголос. Можна навіть перед дзеркалом. Звучить незручно ще б, але це ж працює. Почніть з малого. Не треба одразу розв'язувати всі життєві проблеми через DESO. Спробуйте в простих ситуаціях. З офіціантом у кафе, з колегою на роботі, з другом. Наприклад, я замовила капучино без цукру, а в моїй чашці є цукор. Я б хотіла пити каву без цукру через особисті вподобання. Чи можете ви, будь ласка, зробити мені нову? Я буду вдячна. Бачите, це DESO в мініатюрі, і це звучить не так, як звучить скарга чи напад. DESO – це не спосіб змусити людину робити те, що ви хочете. Це спосіб чесно сказати про свої потреби так, щоб інша людина могла вас почути. Це величезна різниця. Коли ви звинувачуєте, ви знімаєте з себе відповідальність. Це ти винен, що мені погано. Коли ви використовуєте DESO, ви берете відповідальність за свої почуття і потреби. Мені погано, і я прошу тебе про допомогу. Перше створює ворогів, а друге створює союзників. І чи не про це мають бути стосунки? Щоб ви були союзниками, а не ворогами. Зараз я хочу, щоб ви зробили невеличку вправу. Згадайте одну ситуацію, де ви хотіли щось попросити, але не наважилися. Або попросили, але це вийшло звинуваченням. Тепер спробуйте переформулювати це за формулою DESO. Д. Що конкретно сталося? Опишіть факти. Е. Що ви при цьому відчули? Назвіть емоцію. С. Чого ви хочете? Конкретне прохання. Що гарного станеться, якщо це відбудеться? Напишіть це, збережіть і наступного разу, коли зіткнетеся з подібною ситуацією, обов'язково скористайтеся.
Найкраще в DESO – це те, що це не лише про інших людей, а це ще й і про вас. Коли формулюєте своє прохання за цією схемою, ви краще розумієте себе, що насправді вас турбує, що ви відчуваєте, чого ви хочете. Часто ми самі не знаємо відповідей на ці питання. Ми просто відчуваємо дискомфорт і реагуємо криком, образою, уникненням. А DESO змушує нас зупинитися і подумати. В цій паузі народжується ясність. Тож я бажаю вам цієї ясності, знати, чого ви хочете, мати сміливість це озвучити і мати навички це зробити так, щоб вас почули. Бо ви маєте право на свої потреби і ви маєте право просити про допомогу в їх задоволенні. Це не егоїзм, це здоровий спосіб бути в стосунках. Дякую, що були сьогодні зі мною. Це була Катерина, і якщо цей випуск був корисним, спробуйте DESO хоча б один раз на цей тиждень, а потім розкажіть тут у коментарях, як воно вийшло. До зустрічі у наступному випуску. Пам'ятайте, DESO – це навичка. Спочатку може щось виходити незграбно, ви будете спотикатися, забувати кроки, відчувати себе якось дивно, і це нормально. Будь-яка нова навичка потребує практики. Будьте терплячими до себе і продовжуйте пробувати.